Доброго дня, любі полтавчани! Записую вам невеличке відео, щоб пояснити вам, що таке є хронобіологія і як а, наші органи і наші системи в тілі відновлюються. Коли вони це роблять і чому так потрібно спати. Спати якісно і спати не просто а, лежачи в ліжку, а спати в певний час, а, звертаючи увагу на проміжки а, нашого часового поясу, а також намагатися все зробити і скласти неймовірні умови для того, щоб справді в цей час ви відпочили. Наш організм працює сам на себе цілі, цілу добу. Кожної секундочки народжується клітиночка, якась помирає, а тому в нашому тілі скопичується велика кількість токсинів. Не тільки в тілі, а й в кожному органі, з якого і складається система і органів вся наша тілесна оболонка. Так от, для того, щоб відпочити і попрацювати сам на себе, організм виділив для себе в нашій добі певний час. Це нічний час, коли ми звикли відпочивати. А на сході знаю точно, що треба лягати після двадцяти одного в двадцять дві години, не пізніше, ну і вже й прокидатися в шість-сім ранку для того, щоб за період, коли ви спите і вимикаєте активність, а ваш організм сам налаштовувався на роботу на наступний день, очищався, відновлювався і регенерувався. Саме в цей період ви відпочиваєте не тільки душою, а й тілом на самому то ділі. Більше того, однозначно в цей самий період, коли ми спимо і вимикаємо свідомість, в нашому тілі відбувається дуже багато процесів, які допомагають нам жити, йти вперед, розвиватися, не боліти і швидко відновлюватися після певної проблеми. Саме в нічний час наш мозок, який є синхронізуючим звеном всіх наших нервових закінчень і роботи всіх систем, працює в десять разів активніше. Саме в нічний час, коли ви займаєте горизонтальне положення, ваш ліквор, а це те, що омиває головний мозок і стовбур нашого хребта, дає можливість очистити наш процесор. Так, дати можливість злити все накопичене а, негативне, як в емоційному плані, так і чисто фізичному. Тому що коли працює клітиночка мозку, вона виділяє дуже багато певної енергії, яку треба розподілити. І це все за собою влече дуже такий, знаєте, грязний слід.
Це сто процентів. Тому ліквор саме вночі, коли ви лежите, активно працює над очисткою нашої нервової системи, мозку і стовбура хребта. Більше того, щоб ліквор активно працював, треба зняти всі зажатості і спазми. На те в нас є новохід, а також нова, який перед нічними процедурами а, сна дає нам неймовірне відчуття розслаблення і заспокоєння. Більше того, саме в нічний час в наш мозок, гіпофіз в тому числі, вироблює певні соматохронні гормони, соматотропін, мелатонін. Це всі ті гормони, які сприяють нашому швидкому одужанню, впливають на наш ріст і відновлення, на певну регенерацію. Якщо соматропін, наприклад, активно і максимально його дозування має дитина або під, під, людина, яка підростає, да, то в нашому тілі деякі кажуть, ну я ж вже не росту, тому цей гормон мені і не потрібен. Дуже навіть потрібен. Саме а, а, глибокий нічний сон з одинадцятої ночі і до чотирьох ранку дає можливість а, цьому гормону нам синхронізувати роботу відновлюючих систем в тілі, відновити і а, репродуктувати певні клітиночки. Вони повинні рости. Більше того, саме цей гормон впливає на те, щоб контролювати цукор в нашій крові. Це вам потрібно? Так. А цей гормон дає можливість нам, якщо ви гарно, приємно спите, здорово спите, якщо під боком ще й новохід, то точно здорово спите. Саме цей гормон допомагає нам справитися з недугами, активуючи роботу імунної системи, активуючи роботу кров'яних тілець, які активно а, утилізують проблеми по тілу. Саме соматотропін дає можливість відновити, регенерувати, якщо є десь порізи, травми, внутрішні пошкодження, а також допомагає росту тих клітин, які відновлюючим моментом працюють над заміною старих утилізованих клітиночок. Дуже багато чого необхідно, більше того, необхідно, щоб росла в нас шкіра, відновлювалася а, тканини м'язів, а це все соматотропін, відновлювалася а, наша хрящова структура, а це наші артрози, артрити, так, щоб не було з цим проблем. Саме соматотропін вночі, виділяючись, дає можливість вашому тілу відчувати, знаєте, оту молодість і енергію, коли ви встаєте зранку і ви відпочили. І там можна перечисляти дуже багато всього, але повірте, рост в нашому тілі обов'язковий на рівні різних систем. Тому сон дуже корисний, і не можна, не можна лягати після а, першої години ночі, не можна бродити, дивитися новини до трьох ночі, не можна, тому що тоді максимальна активність вироботки а, соматотропіну, а також нашого мелатоніну не буде. І у вас буде, як, знаєте, такий шар накоплюватися з проблемами, тому що коли ви погано спите, гормональна система збивається, дисинхрон іде у всіх системах, і це визиває проблему зі сном. А проблема зі сном визиває дисинхрон. Тому так важливо розслабити голову і використовувати базову формулу новуай на ніч і сон на новохід. А про мелатонін ви також багато знаєте, він коригує дуже багато проблемних моментів в нашому тілі, використовує свої можливості для того, щоб ваш організм себе почував молодим, це гормон молодості, активним, а також регулює наші біоритми в тілі. І от тепер ближче до біоритмів. Якщо ваш організм відновлюється на протязі доби, то чомусь якісь певні системи були виведені саме на відновлення тоді, коли ви спите, тобто, значить, це самі головні системи. І як не дивно, але одною з самих головних систем, яка відновлюється з двадцяти трьох до часу ночі, це є наш жовчний міхур. Саме він а, і по східним всім технікам і віруванням, саме він допомагає нам акумулювати певну енергію для того, щоб далі жити. Тому саме з одинадцятої ночі до часу він відновлюється, він працює на себе, він дає вам можливість а, заснути і самовідновитися. З часу ночі до трьох відновлюється наша печінка. І тому дуже багато хто з вас говорить про те, що саме в цей період прокидається. Це у вас буде печінка, їй треба вас розбудити, тому що коли ви лежите, на жаль, не на новохіті, так, ваша система а, парасимпатична починає працювати, серце стає медленніше битися, кров менше і активніше працює, ви засинаєте, розслабляєтеся, і в організмі дуже поволі а, проходить кровообіг. Він знижується в своїй інтенсивності, і печінці не вистачає ресурсу. Тому вона вас буде, щоб ви піднялися, пройшлися, активували свої м'язи, щоб їй було більше смачностей, бо вона саме зараз працює на себе. Тому зверніть увагу з часу до трьох ночі. Якщо ви так прокидаєтесь, то знайте, саме тепер вам треба взяти під руку моксика, а перевернутися на правий бічок на новохіті, щоб ваша печіночка себе сама очистила і далі ви жили яскраво і прекрасно.
З трьох ночі до п'яти ще одна із найголовніших систем в нашому тілі, і це не серце, працюють легені. Легені, бронхи, альвеоли, тому що ми не живемо, поки не дихаємо. Це одна із найголовніших систем в нашому тілі, саме легені і їх чистота. Це все наш нічний сон, це все наша активна робота вночі, з трьох ночі до п'яти. І пам'ятайте, коли ви хворієте бронхітами, ви саме в цей період дуже часто прокидаєтеся від задушливого кашлю. А знаєте чому? Тому що легені зараз працюють на себе і вони вичищають проблему. А наш кашель – це захисна реакція. Тому не треба його зупиняти, його, йому треба допомогти, системі легенів треба допомогти. Тут прогрітий а, наш коврик працює, мокси на середину грудину, на задню частину, звичайно, топ-релакс або також аплікатори Body Health. Більше того, далі працює кишківник. З п'ятої до сьомої кишківник, тому ось він вас і буде в цей час, тому і дефекація проходить в цей час, тому що саме він все зробив, і треба йому самоочиститися. Якщо легені самоочищаються через дихання і кашель, то, вибачте, кишківник через дихання не звільниться, йому треба сходити в туалет. Тому також тут однозначно прогрівання коврика, животика, припікання низу живота, прогрівання біологічно активних точок, які працюють на легені, так, точечка Хегу на легені кишківник, а також топ-релакс в період з п'ятої до сьомої ранку на животик для того, щоб допомогти вистукати проблему. А далі ви прокидаєтесь. А далі ви прокидаєтеся, якщо ви прокинулися з відчуттям легкості, а, то все а, прекрасно. То значить, ви цю ніч не просто прокрутилися. І головна формула відновлення спрацювала. Якщо є розслаблення, то є і відновлення. Нуль розслаблення, нуль відновлення. Тому ваша задача а, з нашою системою п'ять дев'яносто п'ять створити максимально ефективні умови для того, щоб розслабити тіло, підготувати нервову систему і організм до... До чого? Так, правильно, до відновлення в нічний період. Я вважаю, що невеличка моя лекція вдалася. Певні моменти ви точно знаєте. І обов'язково, якщо у вас виникають питання, звертайтеся, я з задоволенням відповім.